Все може бути набагато краще, ніж ми собі думаємо. Цей вислів належить нашому сьогоднішньому герою. Герою навпрочуд цікавому і часто складно зрозумілому. Вітаю усіх! «Життя в квадраті» пропонує прожити декілька хвилин пліч-опліч із одним з найпопулярніших сучасних українських письменників. Юрій Андрухович завітав до Запоріжжя. Енергійний письменник встиг і на Майдані виступити, і прес-конференцію дати, і виставу зіграти. Життя в квадраті, звісно, склало йому компанію. Тож до чого тут блакитні «Жигулі», хто співав на Запорізькому Майдані та як приїзд Юрія Андруховича пов'язаний із привселюдним спаленням. Попереду лише найцікавіше. Спочатку Майдану, все решта потім. Запорізькі гостини Юрій Андрухович почав на площі Фестивальній. Саме тут вже декілька місяців поспіль збираються прихильники державних перетворень. На місцевому Майдані Андруховича супроводжують колеги – співачка Уляна Горбачевська та музикант Марк Токар.
Саме тут, саме у вас, у вашому місті. Ми, коли чотири місяці тому планували цей тур, ми привезли сюди спектакль до вас насправді. Коли ми планували цей тур, ще не було Майдану. І вийшло так, а зараз я страшенно радий, що саме так вийшло, що сьогодні ми маємо змогу тут привітати вас із нашим першим великим успіхом. Я вважаю, що ми досягли першого дуже визначного успіху і будемо далі працювати на нашу перемогу, на велике майбутнє нашої з вами країни, України. Це мої друзі, акторка Уляна Горбачевська і Марк Токар, він грає на контрабасі. Вітаємо всіх вас. Дякуємо. Я хочу сказати особливу свою подяку виразити вам, мешканцям цього міста, які приходили і тут збиралися, які збиралися по неділях, збиралися частіше, які вистояли це, тому що це особливий, це складний регіон, не мені вам це розказувати. І коли я в усіляких своїх контактах, інтерв'ю, із, зокрема із західними журналістами, з їхньою пресою, мені завжди казали, так це ж ваш Майдан тільки Захід підтримує, і Схід України підтримує той уряд, який сьогодні там є, і цього президента. І ви, такі як ви, от саме Запоріжжя, я завжди називав вас як приклад і завжди казав, вони є запорукою того, що ніякий не Захід, точніше не тільки, а вся Україна. І от за це я вам страшенно, страшенно дякую, що ви вистояли і ми разом. Так, дякую, Запоріжжя.
На мітингу творчі особистості не лише говорять про солідарність, а й дарують безплатне вокальне шоу. Голос Уляни розливається навіть у найвіддаленіші куточки площі фестивальної.
Зелена я добровонька, як те рано зашуміла.
Швидкі відвідини Майдану і письменники з командою вирушає далі. В об'єктиви камер не потрапляє, що Запоріжжям письменник пересувається на звичайних стареньких «Жигулях», розмальованих у патріотичні кольори. Журналісти чекають на Андруховича в будинку культури «Залк». Саме тут ввечері відбудеться художній перформанс «Альберт». Так називається вистава, що привіз до Запоріжжя письменник. Альберта по праву можна назвати четвертим членом трупи. Учасники перформансу в один голос кажуть – вистава живе власним життям.
А ще щодо, щодо, щодо несподіванок, так, в творі, кожен раз відчитується сильніше якась зовсім інша частина. Він дуже сильно е, як, реагує на те, що зовні, як, який стан зараз в нас. І, відповідно, якась абсолютно драматична частина в одному з показів просто феноменально станеться, так? А натомість ти сподіваєшся, що вона на другий раз знов так буде, а, а не стається, стається інша частина. Тобто він це якби як живий організм, який сам відчитує нас, оцей твір. Ми, ми його чита, прочитуємо, проходимо, а таке враження, що він зчитує, а що, який стан зараз в кожного з нас, і, і, і в групі, і що в країні.
Угу.
І цим вона, ця робота дуже якась дивна, в хорошому сенсі.
Вистава «Альберт» або «Найвища форма страти» народилася з оповідання Юрія Андруховича. Однак повноцінної публікації цього твору не було. Письменник береже оповідку для нової збірки.
Я приберігаю його для е, своєї майбутньої книжки, от, яка десь так наполовину написана е, тепер. Це буде ось збірка історій, а в центрі яких е, будуть, обов'язково будуть е, реальні персонажі.
Люди, які реально існували в різних історичних епохах і які ввійшли в людську пам'ять як от феноменальні негідники, феноменальні нечистивці. От. І м- може, це неправильно з мого боку, як автора цієї майбутньої книжки, уже тепер про це говорити, так наче розкриваючи якісь там її майбутні таємниці, але, мабуть, варто сказати про те, що найцікавіше, тому що часто запитують, а чому нечистивці, чому саме вони стають, так би мовити, героями. От. І для мене, як для автора, найголовніше простежити якби життєвий шлях цієї людини, знайшовши у фіналі кожної з цих історій якусь можливість порятунку для неї. Тобто, ну, якби серед іншого теж це книжка про те, що порятунок ніколи не приходить занадто пізно.
Впродовж вистави глядач спостерігає за Альбертом Віром. Він реальний історичний персонаж сімнадцятого століття. Свого героя Андрухович відшукав у львівських хроніках. Альберта привселюдно спалили на площі Ринок у тисяча шістсот сорок першому році. Це була подія, яка зібрала тисячі глядачів. У виставі замість Альберта символічно горить книга, у якій начебто живе герой. Треба сказати, що Запоріжжю пощастило побачити виставу на власні очі, адже тур нараховує лише п'ять міст України.
Вогонь створює певне таке от центральне навантаження всього спектаклю, всього цього твору. Вогонь як знищення і вогонь як очищення. І я думаю, що ось оцей контекст у наші дні, коли ми їздимо е, Україною з цим туром, тепер уже доводиться тільки пожалкувати, що всього лише п'ять міст, так? І, і тим цінніше, що ось і Запоріжжя серед цих п'яти, бо наші плани спочатку були трошки такі, якби активніші, ми хотіли десь як мінімум в дев'яти містах виступити. Забувши, зокрема, про те, що це міста Заходу, а це міста центру, а це столиця, а це Схід, чи ще щось там. Тобто просто ось міста. І просто ось ці міста України. Так от оцей контекст вогню, так, вогонь, який знищує, вогонь, який очищує, це, ну, мабуть, такий центральний меседж е, нашої вистави.
Увесь час, поки він залишався живий, починаючи з моменту, коли катівська бригада, мов за командою, націлила на сухий хмиз свої вогнемети, і аж до останньої хвилини, перш ніж навіки знепритомніти в димах та полум'ї, він крізь кашель і спазми намагався вигукувати чиєсь ім'я, а ще, мов розпачливе заклинання, багато разів повторив щось ніби «Ну де ти, де ти, де? Ну де ти, де ти, де? Ну де ти, де ти, де ти, де?» Я не сумніваюся, що мені відоме ім'я, котре він вигукував. На п'ятій годині дійства більшість публіки вже встигла добряче знудитися дедалі менш динамічним видовищем. Вогонь дожер його остаточно і поступово влігся. Спеціальні судові двірники змели спопелілі рештки у показну срібну посудину, ха! Так званий кубок фортуни, котру під супровід валторністів і барабанників було урочисто передано майстрові церемонії. Не виключено, що вмить, коли той, згідно зі звичаєм та законом, став з балкону ратуші розвіювати попіл Альберта на всі сторони світу, здійнявся той, описаний більшістю хронікерів моторошний вітер, а небеса потемніли, і лагідний дотепер жовтневий пополудень раптово перемінився на пронизливий листопадовий. Перелякана людність по-броунівськи пустилася з ринку навтьоки. Виникло панічне місиво, що ніяк, попри в цілому правильні оперативні дії магістратських беркутів, не могло розсмоктатися. Вітер нагинав дзвіничні вежі, шматував корогви та вивіски і зривав голови.
Юрій Андрухович запевняє, аби твір мистецтва був безсмертним, треба виходити за межі людського. І, схоже, письменник активно цього прагне і втілює власні ідеї на папері. А тому не видає книжки кожні півроку, але його публікації – це справжня подія. Тож будемо чекати на новий літературний вибух. А на цьому вимушені з вами попрощатися. Зустрінемося за тиждень. Попереду лише нові події і нові герої. Живіть вголос, а не пошепки.